У самому серці Південної Америки пульсує країна, яка сховалась від очей, але відкривається тим, хто дивиться уважно. Місце без гучних заголовків у новинах, без політичних скандалів, без кричущих обкладинок у медіа. І саме ця мовчазна країна найуспішніша в регіоні, не завдяки шуму, а всупереч йому. Це Уругвай, тот самий маленький шматочок землі між гігантами Бразилією і Аргентиною. Але на відміну від сусідів, Уругвай не живе в ритмі скандалів. Тут не падають уряди щопівроку, не розганяють парламент гумовими кулями і не піднімаються ціни щодня. Уругвай мовчить, і саме в цьому його сила. Маловідомий факт: за рейтингами якості життя, безпеки, освіти, свободи медіа та рівня щастя, ця країна стабільно випереджує навіть деякі європейські держави. У той час, як інші борються з кризами, бідністю чи корупцією, Уругвай просто працює. Не ідеально, але послідовно, впевнено і по-своєму. Друзі, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, а ми продовжуємо. Що ж робить Уругвай настільки унікальним і чому про нього майже ніхто не говорить? Відповідь починається з того, чого зазвичай бракує більшості країн Латинської Америки – політичної тиші. Уругвай – це оаза стабільності у морі латиноамериканського хаосу. Останні 3 десятиліття тут не було жодного військового перевороту, диктатури чи гучного політичного краху. Демократія працює, але не кричить. Вибори проходять без фальсифікацій, і ніхто не захоплює будівлі уряду зі штурмом. Політики тут не обіцяють золоті гори перед виборами, бо знають, люди оберуть тих, кому довіряють, а не тих, хто голосніше говорить. А свобода слова не декларація, а реальність. Уругвай стабільно входить у топ-20 країн за рівнем свободи преси. Тут журналісти не бояться викривати чиновників і водночас не займаються пропагандою. Преса служить суспільству, а не чиїмось політичним амбіціям. Ще один парадокс – в Уругваї податки платять добровільно. Чому? Бо людям не соромно за свою державу. Вони бачать, куди йдуть їхні гроші – на лікарні, на школи, на соціальні програми – і довіряють системі. Це звучить майже як фантастика для більшості країн регіону, але тут це норма. Цікаво, що Уругвай – єдина країна в Латинській Америці, де за останні 20 років не було масових протестів через корупцію. У сусідніх країнах люди регулярно виходять на вулиці через злидні, схеми і безкарність чиновників. А в Уругваї люди живуть просто і гідно, бо не доводиться боротися за базові речі щодня. Хосе Мухіка – ім'я, яке в Уругваї промовляють з повагою. Його історія більше схожа на легенду, ніж на реальність. У минулому селянин і партизан, який провів понад 10 років у в'язниці під час диктатури. У майбутньому один із найшановніших президентів світу. Людина, що довела, можна бути владою і залишатися людиною. Його не супроводжував кортеж із чорних позашляховиків. Він не жив у президентському палаці. Вперше в історії країни від цього відмовився.
Мухіка залишився на своїй фермі, де разом із дружиною вирощував квіти, їздив на старенькому Volkswagen Жук, а 90% президентської зарплати віддавав на благодійність. І це не був піар, це був його стиль життя. Світова преса називала його найбіднішим президентом у світі, але сам Мухіка відповідав: «Я не бідний, бідні – це ті, хто потребує багато, щоб жити щасливо». Його філософія проста – свобода – це не купа грошей, а можливість не залежати від них. Але не думайте, що вся справа лише в скромності. За його президентства Уругвай пережив хвилю прогресивних реформ. Було легалізовано одностатеві шлюби ще задовго до того, як це стало мейнстрімом у Європі. Запроваджено закони про усиновлення для ЛГБТ-пар, антикорупційні норми, розширено права жінок і впроваджено соціальні програми для малозабезпечених. Та найбільше вражає реформа, яка здавалася неймовірною навіть для розвинених країн – повна легалізація марихуани. Але не для того, щоб всі кайфували, а навпаки, щоб витягнути цю галузь з тіні і взяти під державний контроль. Лише державні аптеки, сувора реєстрація, обмеження на кількість, заборона реклами. Ніякої вільної торгівлі, лише відповідальність і прозорість. Мухіка не був ідеальним, але він створив атмосферу довіри між народом і владою, якої бракує половині світу. Він не підлаштовувався під міжнародні тренди, він їх задавав. І саме під час його каденції Уругвай став першою країною в світі, яка вирішила боротися з наркотиками не через репресії, а через здоровий глузд. І ось тут починається наступний дивовижний етап історії. Як країна без ресурсів, без великого населення, без могутніх армій та амбіцій створила модель, яку тепер вивчає весь світ. Бо легалізація марихуани тут – це не про вільний ринок, а про те, як знизити злочинність, зменшити тіньову економіку і одночасно захистити суспільство від зловживань. Коли Уругвай легалізував марихуану, весь світ спершу сприйняв це як експеримент або навіть як божевілля. Але вже за кілька років стало ясно, це не було ні першим, ні другим. Це був точний вивірений крок. І не для задоволення, а для контролю. У 2013 році Уругвай став першою країною у світі, яка повністю легалізувала виробництво, продаж і споживання марихуани. Але не в стилі «роби, що хочеш», як у деяких інших державах. Тут усе під жорстким регулюванням. Купити марихуану можна лише в аптеках, лише громадянам країни, лише після реєстрації в спеціальній державній базі. А головне – сувора обмежена кількість, не більше 40 грамів в місяць на людину. А якщо хочеш вирощувати вдома, то і це можна, але максимум 6 рослин і тільки після дозволу. Жодного нелегального бізнесу, усе під повним наглядом, і це дало результат.
В Уругваї після легалізації рівень наркозлочинів почав знижуватись. Замість наркобаронів – держава, замість наркотиків – контрольовані аптеки, замість вуличного продажу – безпечне, обмежене і чітко відстежуване середовище. Не стало наркотичної анархії, якої так боялися критики. Натомість з'явився прецедент. Кримінал втрачає вплив, коли держава не закриває очі, а бере ініціативу у свої руки. Більше того, за моделлю Уругваю почали вивчати і реформувати підходи в інших країнах. Канада, Нідерланди, деякі штати США уважно спостерігали за кожним кроком маленької південноамериканської країни і визнавали – це працює. Цікаво, що навіть ті, хто не підтримує споживання марихуани, у самій країні здебільшого не виступають проти моделі, бо бачать результат – менше злочинів, менше арештів за дрібниці, менше насильства на вулицях. І головне, молодь більше не потрапляє в руки дилерів, бо немає потреби туди звертатися. Це не означає, що в Уругваї немає проблем, але підхід унікальний. Замість заборон – відповідальність, замість репресій – освіта. Держава не ігнорує проблему, а формує навколо неї чіткі правила. І виявляється, що це працює краще, ніж армія, поліція та мільярдні антинаркотичні кампанії. У той час, як багато країн змагаються за звання найпрогресивнішої, Уругвай просто мовчки робить свою справу і часто робить її краще, ніж ті, хто голосніше кричить про права, рівність і свободу. Уругвайці не протестують, не хизуються, вони просто живуть у суспільстві, яке діє. З 2013 року в Україні повністю легалізовані одностатеві шлюби. Це можливість всиновлювати дітей, ділити майно, мати юридичний захист. Закони працюють, і суспільство їх підтримує. Але не менш вражає система освіти. У Уругваї вона повністю безкоштовна. І це стосується не лише шкіл, а й університетів. Немає іспитів на вступ, немає плати за навчання. Будь-хто може прийти до вишу і здобути вищу освіту. Навіть у найбідніших районах діти мають шанс вчитися, і цей шанс реалізується щодня. У 2007 році Уругвай став першою країною у світі, яка забезпечила кожного учня безкоштовними ноутбуками у рамках національної програми «Цейбал». Ці маленькі зелені комп'ютери стали символом нової освітньої епохи. Діти, що живуть у селах без постійного доступу до електроенергії, отримали не просто техніку, вони отримали вікно у світ. І це не єдина галузь, де Уругвай випередив інших. Медицина – ще один приклад системного підходу. Система охорони здоров'я охоплює всіх – від мегаполісів до найвіддаленіших сіл. Кожен має доступ до лікаря, кожен може отримати допомогу без страху перед рахунком із 6 нулями. А вартість ліків тут контролюється державою, щоб люди не вибирали між здоров'ям і їжею. Особливо вражає, як країна адаптується до потреб сучасного суспільства. Наприклад, з 2023 року було ухвалено закон, який гарантує доступ до психологічної допомоги для всіх громадян без обмежень і без бюрократії. Це дрібниця? Ні. Це ще один крок у бік нормального життя.
Уругвай не потребує показухи, тут не організовують паради реформ, тут просто змінюють закони і виконують їх. А далі ми поринемо ще глибше у питання, яке хвилює кожного мандрівника і жителя – безпека. Бо що ще важливіше за спокій в країні? У Південній Америці небезпека не виняток, а, на жаль, норма. Бразилія, Венесуела, Колумбія, навіть туристи там часто відчувають себе в облозі. Але Уругвай – це щось зовсім інше. Це місце, де можна ввечері гуляти по пляжу без страху, де вуличні ліхтарі світять не лише для естетики, а й тому, що тут справді безпечно. І це не рекламний слоган, це факт. За рівнем злочинності Уругвай стабільно лідирує у регіоні, у хорошому сенсі. Тут найнижчі показники насильницьких злочинів у Латинській Америці. Рівень убивств у кілька разів нижчий, ніж у сусідів. І навіть у великих містах, таких як Монтевідео, ти не відчуваєш такого напруження, як часто нависає в мегаполісах. Люди не замикаються в квартирах, не бояться громадського транспорту і не відмовляються від нічних прогулянок. Так як вдалося цього досягти? Уругвай не побудував поліцейську державу. Навпаки, поліція тут не джерело страху, а партнер. Правоохоронці проходять обов'язкові курси з деескалації конфліктів та комунікації з громадянами. Їх завдання не тільки боротися зі злочином, а й підтримувати довіру. Якщо трапиться щось надзвичайне, ти не будеш вагатися чи звертатися до копа. Ти точно знаєш, він на твоєму боці. Кілька слов скажемо за корупцію. Так от, Уругвай вважається найменш корумпованою країною в Латинській Америці. За індексом сприйняття корупції Transparency International він постійно випереджає навіть деякі країни Європи. Тут не платять хабарі лікарям, вчителям чи чиновникам. І якщо десь щось спливає, суспільство реагує миттєво. Довіра не подарунок, а результат тривалої, чесної роботи держави. Щодо туристів, тут усе просто. Приїхав і розслабився. У тебе не зникає телефон з кафе столу, у тебе не виривають сумку на мотоциклі, у багатьох районах Монтевідео чи Пунта дель Есте взагалі можна залишити двері машини незамкненими, і це не буде дурістю. Це буде нормально. Навіть таксі в Уругваї – це історія довіри. Водії часто спілкуються як зі старими друзями, а в готелі охоче рекомендують перевірених місцевих, які допоможуть не тільки з доїздом, а й з порадами. Тут не намагаються здерти з туриста більше, тут просто приймають спокійно, без агресії. Цей спокій – результат цінностей, які глибоко вкорінені в уругвайському суспільстві. Щодо імміграції, то в Уругваї вона доволі прозора та дружня, особливо для вихідців із Латинської Америки та Європи. Умови прості. Потрібно мати постійне місце проживання, джерело доходу навіть віддалене, і оформити резиденція легал. Уругвай не вимагає величезних інвестицій чи знання мови на високому рівні. Іспанська потрібна, але її можна вивчати вже на місці. Імміграційна служба очікує дохід приблизно від 1500 доларів США на місяць на особу. Цей дохід може надходити з будь-якого легального джерела – пенсія, зарплата, онлайн-робота, оренда житла, навіть дохід із YouTube.
Останні роки найчастіше іммігрують айтішники та цифрові кочівники з усього світу, а ще пенсіонери. Уругвай навіть потрапляє в топ країн для пенсійної імміграції за рейтингами експатів поруч із Португалією та Коста-Рикою. І якщо ти шукаєш місце, де можна почати з нуля, жити гідно, без страху і зайвої метушні, Уругвай може стати саме тим тихим берегом, до якого хочеться причалити. А тепер про те, без чого уругвайці не уявляють себе, свою історію і навіть щоденне життя. У більшості країн футбол – це гра, в Уругваї це релігія з людським обличчям. Країна з 3 мільйонами мешканців залишила в історії футболу слід більший, ніж деякі гіганти. У 1930-ті Уругвай не лише провів перший чемпіонат світу, а й виграв його. А в 1950-му створив сенсацію, обігравши Бразилію на Маракані перед 200 тисячами фанатів. Але сила Уругваю не лише в трофеях, це стиль, без пафосу, з повагою до гри. Зірки тут – це ті, хто працює на команду. Суарес, Кавані, Годін – не просто імена, а символи характеру. Футбольні академії країни виховують не зірок, а людей з дисципліною, етикою і гідністю. За кількістю професійних футболістів на 100 тисяч мешканців Уругвай номер один у світі. Футбол в Уругваї не бізнес і не шоу, це мова, якою говорять усі. І навіть якщо ти не фанат, у цій країні ти зрозумієш, як гра може стати душею нації. У світі, що кричить і змагається, Уругвай обрав шлях тиші та простоти, і в цьому його розкіш. Тут не женуться за трендами, живуть повільніше і щасливіше. Це одна з країн із найнижчим рівнем стресу. Люди не змагаються за статус, живуть для себе, не для інстаграму. І їхнє життя – це поєднання природи, культури і спокою. Узбережжя Атлантики тягнеться сотнями кілометрів, пляжі чисті, простори і не забиті туристами. Колоніальне містечко Колонія дель Сакраменто занесене до спадщини ЮНЕСКО, але й досі виглядає як жива листівка з минулого. Тут просто можна сидіти біля води і слухати, як повільно минає день. Пунта дель Есте – курорт для тих, хто не любить шумних курортів. Тут немає дискотеки до ранку, а затишні вулички, кафе з вином, галереї, вечори з джазом. Уругвайське вино, до речі, мало хто знає, але воно одне з найякісніших у регіоні. А таніт, головний сорт винограду, став візитівкою місцевого виробництва. І поки інші країни лише мріють про зелений перехід, Уругвай уже живе в ньому. Майже 100% електроенергії тут з відновлюваних джерел. Вітер, сонце, вода – це не майбутнє, це теперішнє. Уругвай навіть експортує чисту енергію до сусідів. У країні, де немає великих корпорацій, які контролюють уряд, подібні речі справді можливі. Життя в Уругваї – це як повернення до сенсу. Менше споживати, більше жити, насолоджуватись дрібницями, дбати одне про одного, розуміти, що спокій – це не пасивність, а внутрішня сила. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.